Друзі, вітаю! В Росії вже почали говорити про завершення війни, як підготувати населення, про те, що Київ то не взяли за 2-3 дня, ну але все рівно давайте це вважати перемогою. І в Кремлі почали писати методички, заряджати чиновників, визначати таргетингові групи, на які вони будуть спиратися. Ну і загалом підготували вже рамку і контури перемовин із Трампом. Путін назвав свої хотілки. Кошта сказав, що вступ України в ЄС, це новий керівник наш, вступ України в ЄС підніме ще їхню економіку, і чому він дуже радіє. Є інсайт від дипломатів, як вони бачать, коли саме завершиться війна. Давайте все це проаналізуємо і розставимо крапки над «і». Тому підпишіться на цей канал і пам'ятайте, човни для ГУРа самі себе не куплять. Тому треба 100, 200, 500 гривень на банку, картку чи PayPal. Будь ласка, зробіть цей донат, а ми починаємо. Ну і підпишіться, ми боремося з пропагандою, тому це важливо. Дивіться, засідають міністри закордонних справ країн НАТО, будуть давати Україні гарантії безпеки, будуть Україні обіцяти купу всього, ну але поки що від цього не тепло, не холодно і навіть не жарко, через те, що ці всі заяви насправді виглядають дуже-дуже порожньо. Незмінна підтримка, постійна турбота, дії Росії не зупинять цю підтримку. Там є таке невідоме джерело, яке дуже всього багато не розповідало, але поки що конкретики ми не бачимо. Кількості зброї, далекобійних ракет чи вступу в НАТО конкретики поки що немає. Зрозуміло, що там є наш представник, зрозуміло, що про це говорять. Зеленський навіть змінив стратегію і вже говорить, що згоден, щоб п'ята стаття по всій території не діяла. Я вам про це ще говорив в червні місяці, що є такий сценарій. Ну от зараз Зеленський про це вже говорить публічно, але поки що НАТО не відповідає. Крім нас будуть ще говорити і про Близький Схід, але точно не будуть говорити про Грузію. В Грузії йде просто проросійський відкат по всіх фронтах, по напрямках, по геополітиці, по реформам, по руху в ЄС. Ну, Грузію Захід поки що рятувати не збирається, і це ми бачимо по їхніх ігнорах просто в сторону цієї прекрасної кавказької країни. Тим часом в Кремлі визначили, що будуть спиратися на тупу більшість. От вони її називають пасивна більшість, але знову ж таки це тупа примітивна більшість тих, хто хоче, щоб <laughs> нас вдарили ядерною зброєю. А власне на них будуть спиратися і казати, що в Україні провели демілітаризацію, а те, що Україна отримала найсучаснішу зброю, то ніхто говорити не хоче. Ну от, що вони провели денацифікацію. От знову ж таки, як це визначити, чим це заміряти. Але ось це все будуть продавати як перемогу Путіна над Україною. Плюс, типу, захватили 4 області. Ось це має бути їхня історія.
Росія, правда, не знає, що робити з радикалами і з лібералами. Ліберали кричать, а на що ви нападали? Ну от, якщо ви не захватили, а радикали кажуть, треба добивати, доходити до Львова, Закарпаття, ну і типу вирізати всі. Ну, така вона руська душа, загадочна і малоосвічена, але ми бачимо, що в Кремлі вже почали закидати ось ці можливі, скажімо так, сценарії завершення війни, згортання по всіх напрямках. Тим часом Комерсант, про це пише Moscow Times, Комерсант пише про те, що вже підготували рамки і контури розмови з Трампом, пропонують, щоб вони залишалися в 4 областях, вони хочуть залишатися в Запорізькій, в Херсонській, частково готові відійти з Миколаївської та Харківської. Ну, от не вирішене питання атомної станції в Запорізькій області, ну і зрозуміло, що хочуть сухопутний прохід, гарантовано безпечний до Чорного моря, ну, власне, їх цікавить Крим. Далі вони сказали, що готують ще там кілька напрямків, паралельно з цим готується і візит Путіна до Індії, ну і, можлива розмова із Трампом. Із моїх джерел, із того, що я чув, кілька історій вам розкажу. По-перше, наші їздили в Корею підписати довгий контракт на 20 мільярдів, там на 4-5 років, щоб переозброїтись швиденько. Типу, так як зробили це поляки, купити нові пантери, купити там їхні хаймарси корейські. Але корейці сказали, що нічого нас переозброювати не будуть, і корейці сказали, що поки Трамп добро не дасть, нічого продавати нам не буде. Ну і друге, типу, що, мовляв, багато ресурсів пішло не поляків, купуйте в них. Ну, от, тим більше поляки за все ще самі своє не заплатили. Багато чого вони купували просто кредит, ну, типу, колись там НАТО, Євросоюз заплатить. Може, в самих будуть гроші, може, самі заплатимо, але бачимо, що нам відповіли негативно. Друге, що говорять, що лютий може стати якраз місяцем, коли зупиниться, завершиться війна, і саме до цього, можливо, і дійсно готується Путін. Логіка подій така, що Трамп, коли прийде на посаду, типу 20 січня, тоді дасть команду, типу, зупиняти Україні, крім там, типу, гуманітарної допомоги, я не знаю, полотенець, ліків, нічого не давати, і тоді Україну будуть підганяти, власне, до якогось підписання. Кошта каже, це є наш європейський друг, що мир повинен бути тільки справедливий, і тільки Україна визначить, що є справедливим миром. Але, знову ж таки, Європа буде не грати головну скрипку. Ну, от хоч і Кошта каже, що вступ України в ЄС підніме їхню економіку, що Україна дуже потрібна ЄС, Україну треба захищати, тільки Україна визначить, яким буде мир, але ЄС не НАТО. А в НАТО поки що, бачите, гарантії на словах, підтримка, вічна підтримка, незмінна підтримка, ну і далі, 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 скільки треба, стільки підтримка, але відчути її на смак, ну, поки що ми, на жаль, не можемо цю підтримку і бачимо, що залишається все рівно історія про те, що невизначеність НАТО може якраз таки бути слабкою стороною цього альянсу, особливо коли Трамп прийде до влади. Тому мої джерела кажуть, що якраз таки лютий може стати місяцем, коли зупиниться війна. Знову ж таки, Зеленський зараз змінив стратегію, каже, готові вступати всією країною в НАТО, але не окуповані території покриваються п'ятою статтею, а окуповані території будуть повертатися типу після смерті Путіна. Зеленський міняє свій план, я вам говорив, що його вже написали, там буде націоналізація деяких олігархічних корпорацій, от, і щоб передати великий пул компаніям, близьким до Трампа, для того, щоб він якраз таки мав логіку і мотивацію захищати Україну. Ось такий план готує Зеленський. Ну і, власне, в лютому все повинно начебто зупинитись. Чи зупиниться, чи ні. Зараз ніхто вам точно не скаже, ніхто гарантувати не може, тому що є різні сили, і кожен по-різному дивиться на цю ситуацію. Ну, але 20 січня вже буде зрозумілий напрямок руху, коли Трамп буде говорити офіційно, а не через своїх посередників, через яких дуже часто думки в одну сторону навіть не сходяться. Ось така, друзі, головна базова інформація, яка є на дану секунду. Напишіть, будь ласка, вірите, що воно в лютому зупиниться, чи не вірите, чи це у нас супердовга історія, чи Путін, який вже дав сигнали в Кремлі готуватися, типу, називати будь-яке завершення перемогою, це вже є перші ластівки, що дійсно потуга війни може зупинитися. Заморозитись, зупинитися, знову ж таки, не факт, що щось будуть підписувати, і до кінця не зрозуміло, які будуть гарантії зі сторони Заходу. Напишіть, чи бачите ви лютий в своєму календарі як останній крайній місяць. От, друге, знову ж, чи повернеться Росія? Ну, якщо повернеться, то коли, якщо так, намагатись цю війну завершити. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже важливо, зробіть донат. Донат ми купуємо для ГУРу човни, бойові човни, які будуть допомагати нашим козакам контролювати море. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!